Годувати грудьми під час застуди чи грипу у мами?
Можна, звісно. Ти знаєш, я частіше чула, що пропаде молоко.
Угу.
Особливо при підвищеній температурі, що молоко може перегоріти, скиснути. І я вже жартувала, що при лактації, при температурі навіть в мами сорок, жінки, мої любі, молоко не перетворюється на сирочок. Будь ласка, не вірте в ці міфи. Ну, направду, коли мама має гарячку, так, організм стресує, і тут тепле рясне пиття вам порекомендує кожен лікар. Паралельно ми можемо збільшити кількість годувань, аби дитина, вона теж буде трошки відчувати, що щось не ок, так? От, наприклад, ми зараз з тобою тут сидимо, літає якийсь вірус.
Угу.
Ми можемо не знати, що він тут є. Якщо би я зараз годувала дитину грудьми, в нас на ареолі є такі пупиришки.
Угу.
Залози Монтгомері, вони зчитують при прикладанні дитини безпосередньо до грудей, що на даний момент треба малечі. І якщо літає той вірус, про який ми з тобою згадали, так, молоко підлаштовується таким чином, організм жінки так, підлаштовує, що в грудному молоці збільшується кількість противірусних компонентів, імуноглобулінів, інтерферонів, і вони всі передаються дитині. Якщо мама буде продовжувати далі годувати грудьми, є велика ймовірність, що дитина або не захворіє, або якщо вона захворіє, то все ж перенесе цю застуду легко. Легше, ніж би, якби була не на грудному вигодованні.